Керування часом важливе через швидкоплинність нашого життя. Наше земне перебування значно коротше, ніж ми схильні думати. Давид вдало відзначає: «Ось ти відміряв мої дні кількома п'ядями руки, і мій вік, як ніщо перед тобою. Кожна людина, що живе, як подув вітру». Апостол Яків підхоплює: «Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає». Справді наш час на землі швидкоплинний, фактично він нескінченно малий порівняно з вічністю. Щоб жити згідно з Божою волею, важливо максимально ефективно використовувати відведений нам час. Мойсей молиться: «Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце». Хороший спосіб набути мудрості – навчитися жити кожний день з вічною перспективою. Знання того, що нам доведеться звітуватися перед тим, хто дає нам час, має спонукати нас використовувати його правильно. Наш Творець вклав вічність у наші серця. Усе він учинив свого часу чудово і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку й до кінця. Льюїс зрозумів це. Якщо ви прочитаєте історію, то виявите, що християни, які найбільше зробили для нинішнього світу, більш за все думали про світ майбутній.